Три банківські картки, якими я перестав користуватись в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це за картки та чому я більше ними не користуюсь? Про це у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. На цьому каналі я часто розповідаю про топ карт чи рахунків для певних цілей, для купівлі продуктів, для зняття готівки, для переказів і так далі. А ось сьогодні трішки вийдемо за шаблон і поговоримо про топ три карт, якими я вже або перестав користуватись у цьому році, або і зовсім їх закрив. Сьогоднішній топ очолює, якщо ви читаєте мій телеграм-канал Wallet Pro, то, мабуть, ви вже здогадуєтесь, що це кредитна картка izibank. Якщо порівняти кінець дві тисячі двадцять п'ятого і дві тисячі двадцять четвертого років, то минулого року я цією карткою досить активно користувався. І на це було чимало причин. За кредитні кошти можна було купити О В Д П без комісій і в пільговий період. Кешбек на купівлю продуктів був, ну, не найкращий, але один з найкращих на ринку – два відсотки. Перекази з картки на картку також були без комісії, по заначці було десять відсотків на залишок, що було найкращою пропозицією на ринку. Та й навіть якщо ти якусь одну операцію робиш по карті регулярно, наприклад, кожного місяця купуєш О В Д П, то це затягує з часом користуватись карткою і для інших цілей. Сьогодні ти лише купуєш О В Д П, завтра поповнюєш цією карткою мобільний. За тиждень вже на якийсь депозит чи ощадний рахунок споглядаєш. Тут якийсь кешбек цікавий появився, і так воно працює. Це тому банки часто роблять якісь акції, знижки чи тарифи, які насправді їм не те що не прибуткові, а й навіть і збиткові. Але роблять вони це для того, щоб з часом користувача, який прийшов на таку акцію чи певний тариф, підсадити на інші послуги банку. І тоді є ймовірність, що картка такого банку може стати основною карткою в гаманці такого клієнта. Так було зі мною, і на кінець минулого року картка izibank, мабуть, була в топ три карт, якими я користувався найчастіше, бо і тарифи були дійсно цікавими. Тепер все навпаки. За поточний рік izibank зробив достатньо, щоб в мене відбити цікавість користуватися їх кредиткою. Спочатку izibank ввів комісію на купівлю О В Д П за кредитні кошти. Потім зменшив ставку по заначці з десяти до семи відсотків, хоча навіть сім відсотків це одна з найкращих ставок на даний час. Згодом Easy знизив кешбек на продукти. Раніше було два відсотки як за кредитні, так і за власні кошти, а тепер за власні півтори відсотка, а за кредитні нуль сімдесят п'ять. А я, власне, тільки за кредитні і купую, щоб бути в пільговому періоді. Але izibank не зупинився і продовжив. Ввів комісію за зарахування коштів, якщо на картку було здійснено більше двадцяти зарахувань з карт інших фізичних осіб. Запровадив комісію за зарахування коштів, отриманих з міжнародних карт.
Ввів умови, які обов'язкові для виконання, щоб отримати безкоштовні вихідні перекази з картки на картку. Усі ці зміни окремо не такі суттєві, але в сукупності такі зміни за короткий період часу підштовхнули мене до того, що я перестав користуватися цією карткою, вивів усі кошти із заначки і переказав на свою картку в іншому банку. Але і на цьому історія не завершилась. При виведенні коштів з цього необанку izibank ще раз себе проявив у не зовсім хорошому світлі. Деталі переповідати не буду. Усю історію, що трапилось і як все завершилось, ви можете прочитати на сайті wallet pro крапка com крапка ua у розділі «Історії» в категорії Black Banking. Рекомендую прочитати, можливо, комусь стане і у пригоді. Так ось, після цих неправомірно нарахованих відсотків при виведенні коштів я обнулив свій кредитний ліміт і більше цією карткою не користувався, бо тут цілий букет зібрався. І тарифи стали різко суттєво-суттєво гіршими, і підтримка просто жах. Враховуючи, що в izibank є комісія за розірвання відносин, і якщо Фінмон працює так само, як і підтримка, то навіть якщо ви здійснювали усі легальні операції, можете підтвердити усі свої надходження та навіть надали на запит izibank усі документи, то при такому сервісі я не здивуюсь, що можна втратити частину своїх коштів через процеси та якість цих процесів і професійність людей зі сторони izibank. На моєму YouTube каналі та Telegram каналі багато разів користувачі писали про те, що izibank заблокував кошти і не опрацьовував надані документи місяцями, і що нерідко розривав відносини необґрунтовано та без причин. Спочатку я думав, що люди, які залишили такі коментарі, щось не договорюють або не повністю висвітлюють ситуацію. Але мій особистий досвід змусив мене трішки по-іншому тепер дивитись на такі коментарі щодо izibank. Нещодавно вони підвищили ще суттєву процентну ставку, і кожного разу, коли ви зайдете в застосунок, то вам нав'язливо показують новий договір, на який потрібно погодитись. Збільшити кредитний ліміт без погодження на новий договір неможливо. Цей договір реально бісить. Ще зараз можна його прибрати без погодження, але, думаю, згодом просто заставлять усіх користувачів його підписати. По izibank, думаю, більш ніж достатньо. Йдемо далі. Наступною карткою, якою я перестав користуватись та навіть вже її закрив, це пакет White від Сенсбанку. Не можу сказати, що я нею дуже активно користувався, але відкривав я цей пакет для того, щоб мати валютний рахунок, який входить у пакет. Даний пакет має щомісячну комісію за обслуговування у розмірі п'ятдесят гривень, і цю комісію можна було легко обійти. Достатньо було десять разів, мінімум по п'ять гривень, поповнити свій мобільний номер, і це враховувалось для отримання безкоштовного обслуговування. Але ось з першого листопада умови змінюються і кількість операцій більше не враховуватиметься для визначення безкоштовності пакета послуг. Для того, щоб безкоштовно користуватись пакетом послуг White, залишається дві умови на ваш вибір. Потрібно здійснити покупки на дві з половиною тисячі гривень або більше, або ж мати на рахунках більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Здійснити покупки на дві з половиною тисячі гривень на місяць не така вже й проблема, але для покупок я в основному використовую кредитні картки, тож гривнева картка White стала для мене не потрібною. Та й валютний рахунок, який йшов у цьому пакеті, також зараз не актуальний, бо в Сенсбанку вже немає цікавих пропозицій на купівлю валюти під депозит дешевше ринку, як це було раніше. Тож я вирішив закрити цей пакет, тим більше, що у Сенсбанку є дебетні гривневі рахунки без комісії за обслуговування. Наприклад, ProfiPay, чи навіть можна відкрити Хамелеон без кредитного ліміту, якщо вам потрібна суто дебетна картка в Сенсбанку. Єдина незручність і проблема може бути для тих, кому потрібен валютний рахунок у Сенсбанку. В такому випадку альтернатив немає і вам потрібно відкривати пакет White або Black, які мають щомісячні комісії. Але, правда, є умови, при виконанні яких ви можете отримати обслуговування повністю безкоштовно. Для мене зараз такої потреби немає, тож у Сенсбанку у мене залишається картка Хамелеон, а пакет White я закрив. І так, третя картка. Тут я сумнівався між двома картками, які можна було поставити на третю позицію для цього відео. Або картка для виплат від Приватбанку, або дебетна картка від NovaPay. По NovaPay я все ж таки до сих пір регулярно здійснюю певні платежі на юридичні особи, бо тестуючи їх парсинг реквізитів, я постворював собі шаблони і тепер просто через зручність і відсутність комісії на платежі за реквізитами я такі платежі щомісячно здійснюю через NovaPay. Тож карткою я не часто, але регулярно користуюсь. А ось щодо Приватбанку, то на початку року я досить активно здійснював покупки саме карткою для виплат. Чому? Ну бо в кінці минулого року Приват запустив свій сервіс кешбеків під назвою «Привіт» і роздавав ну дуже щедрі кешбеки. Декілька разів було десять відсотків кешбеку на усі покупки. Потім мені пощастило отримати тридцять три відсотки кешбеку на усі покупки. Також траплялись популярні категорії з високими кешбеками, і таким було ну гріх не скористатись. За чотири місяці у Приваті я отримав три тисячі сто сімдесят дві гривні кешбеку. Це більше, ніж навіть за рік часу по інших моїх банках, а банків у мене чимало. Але після цього Приватбанк більше жодного разу не пропонував мені цікавих кешбеків. Мабуть, порахував, що я і так забагато отримав. І ось станом на кінець жовтня у мене сума кешбеку не змінилась, тобто більше покупок через Приват я не здійснював. В Приватбанку перекази з комісіями, хай невеликими, але з комісіями. Враховуючи, що кешбеків Приват цікавих мені вже не пропонує, а поповнення цієї картки та перекази йдуть з комісіями, то даною карткою я більше не користуюсь з березня місяця. Хоча на початку року багато покупок здійснював власне цією карткою. десять відсотків чи тридцять три відсотки на усе, хто б таким не скористався. Ось такий мій персональний топ три карт, якими я на початку року активно користувався, а вже на кінець поточного року або ж закрив, або ж користування такою карткою впало до нуля. У коментарях поділіться вашим власним списком карт, якими ви перестали користуватись в поточному році. Маю надію, було цікаво, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!